Скажу відверто, тема У Т М Р мені вже значно набридла. Та інформація, яку я викладав у своїх випусках, як з'ясовується, більшість мисливців, інтелектуалів знають і так. А іншій частині ці процеси взагалі не цікаві. Але до мене звернулись декілька небайдужих членів У Т М Р з різних регіонів України з проханням пояснити механізм маніпуляцій, які значно зменшують надходження коштів. Можна навіть сказати, як ці кошти розкрадають та де вони зникають при використанні. Ці небайдужі мисливці, як і у випадку моєї районної організації, шукали правду в обласних керманичів, у всеукраїнських, е- і в усіх випадках правду не знайшли. Читаючи відписки, які надає облрада У Т М Р та всеукраїнська, розумієш, що статут в цій організації існує для рядових мисливців, а керівництво веде свою діяльність по своїм зовсім іншим правилам. Так от, як за рахунок маніпуляцій значна частина коштів не доходить до організації. Ми з вами спробуємо розібратися. Доброго дня та мирного неба, шановні мисливці України. Так от, обговорюючи мій попередній випуск, в одній з мисливських спільнот Фейсбука виникла суперечка з яскравими прибічниками такого стану речей в У Т М Р, яка є на даний час і яка веде його до краху. І от завдяки цьому спілкуванню повністю вималювалась картина, а точніше механізм, при якому зникає частина коштів від внесків та продажу карток. В цій дискусії мені почали пояснювати, що при сплаті внесків да й видається вкладиш, а він є гарантією того, що кошти обов'язково зайдуть на рахунок. Навіть була така думка, що нічого поганого в тому, що кошти беруть готівкою голови районних організацій, немає. Вони ж матеріально відповідальні особи. Ну, це якраз про те, що я й говорив. Статут, він і нафіг не потрібен функціонерам.
Для того, щоб прояснити ситуацію, я звернувся до типографій з питанням, чи можна виготовити вкладиші У Т М Р з голограмою. І як з'ясувалось, це зовсім не є проблемою. Просто потрібен лист від голови районної організації з печаткою. І ніяких проблем. Надрукуємо скільки треба. А одна типографія взагалі запропонувала це без документів. Так що голова любої районної організації змож-, зможе скільки завгодно заказати собі цих вкладишів, карток і так далі. Коштує це на сьогоднішній день п'ять тисяч за тисячу штук. Тобто п'ять гривень штука. Ха, а от в разі обміну їх на внески, то кожна картка принесе на сьогоднішній день півтори тисячі гривень. А тепер я поясню на пальцях, як це працює. На прикладі моєї районної організації. Мисливці великий проміжок часу не могли добути інформацію, скільки ж мисливців перебуває на обліку в районній організації. Е, в усній формі голова обласної організації сказав, що близько ста п'ятдесяти. Оце і є основний показник, згідно якого можна зробити розрахунок надходження внесків. І от нам на допомогу прийшла відповідь від, від облорганізації. А в ній зазначалось, що внески першого етапу складають сто шістнадцять тисяч гривень в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Завдяки цим цифрам ми можемо розрахувати кількість мисливців. сто шістнадцять тисяч ділимо на сімсот гривень, на той час були внески, отримуємо сто шістдесят п'ять мисливців. Ну, в принципі, є ще там почесні члени, три-чотири чоловіка, там пенсіонери платять по п'ятдесят відсотків. А от паралельні підрахунки, уважно, тільки місцевих мисливців мають мінімальну цифру триста десять — триста тридцять мисливців. Це тільки тих, що платили внески. І це все на площу мисливських угідь районної організації, яка складає шістдесят дві тисячі гектар. Тобто це трошки не весь район. В дві тисячі дванадцятому році, згідно статистики, як сказав колишній член Ради та ЄГР, було чотириста п'ятдесят мисливців.
І саме головне, паралельний підрахунок, якщо врахувати, це все тільки місцеві мисливці. Е, а так як ми знаходимося тридцять вісім кілометрів від Сум, і дуже багато мисливців у нас е, знаходиться на обліку з міста Суми, е, багатенько із Харківської області, з Харкова, то ця цифра може бути значно більшою. Я думаю, нескладно порахувати, скільки реально недоотримала організація тільки на внесках. Оце є основний момент, який робить неможливим відслідкувати кількість коштів, так як відсутній облік мисливців. А облік відсутній тому, що первинні організації не працюють, або їх взагалі немає. Всі питання по збору внесків перебирає на себе голова районної організації. Це йде в розріз із статутом. Президія і рада, як правило, своя, голова ревізійної комісії теж підгодована особа. І, як кажуть, чудить можна все, що душа забажає. В результаті цього на карман йде значна частина коштів. Ще дуже цікава тема – це відстрільні карти, картки. Обіг цих карток – це взагалі клондайк. Їх виготовлення не потребує взагалі ніяких особливих, особливих, особливих приладів. О, звичайний принтер і вперед. Та й відомостей можна вести декілька екземплярів, хоча хто там їх перевіряє. В мисливський сезон кількість заїжджих мисливців просто зашкалює, а це теж гроші, які дуже складно відслідкувати. Ще одним з дуже прибуткових моментів на користь, на користь керівництва – це ліцензійні полювання. Принцип золотої ліцензії – це коли під одну ліцензію проводять декілька полювань. Я взагалі не розумію, чому на державному рівні немає контролю за цим видом полювань по викори... та по використанні ліцензій. Хоча я... механізм, наскільки я знаю, є, але чомусь він не працює. Адже за рахунок цього проводиться значна частина незаконних полювань. Наявність бланку ліцензії – це як броня від можливих перевірок. Тобто бланк достали, заповнили його, все, уже ліцензія проводиться, ліцензійне полювання проводиться законно. А так її можна носити в кармані весь сезон і закрити тільки в кінці, в кінці сезону полювання. Ліміт добування тварин при цьому перевищується в рази. І відповідно й кошти йдуть туди, Куди треба і кому треба. В одному із запитів в облорганізацію У Т М Р ми задали питання щодо сплати благодійних внесків, так званої трудоучасті. Я зараз процитую, процитую відповідь на запит. Так от, як нам відписались про сплату благодійних внесків, увага, даної відповіді не відображено в бухобліку. Це означає, що трудоучасть, сплачена готівкою, взагалі не обліковується. І, як завжди, стандартна відписка. Додаткову інформацію отримуйте у голови районної організації. В дві тисячі дев'ятнадцятому році на рахунок організації надійшло триста тисяч, триста шість тисяч гривень. Якщо б діяльність районної організації відбувалась прозоро і велась згідно статутних вимог, то надходження були б більшими в два, а то і в три рази. Діяльність первинних організацій упорядкувала б облік мисливців та дала б можливість контролювати надходження. Що стосується видатків, якщо взяти до уваги, що голові районної організації в рік нараховується зарплата сто двадцять — сто сорок тисяч, то що зостається на ведення господарства з того мізера, що таке доходить на рахунок? Іншу частину списують на паливо, на так звані рейди, ну і так далі, там, на корми. Підсумовуючи вище викладене, я ще раз хочу звернутися до мисливців. Запам'ятайте, У Т М Р не закритий клуб, не таємний орден і не приватне господарство. Питання, чому вся інформація засекречена? Чому отримати інформацію по запиту можна в суді, прокуратурі, поліції, екоінспекції, облдержадміністрації, облраді і так далі. Тільки не в районних організаціях У Т М Р. Чому немає звітності та прозорості, гласності в районних організаціях? Чому не працюють первинні організації? Чому? Питання, чому? А все це робиться для того, щоб приховати свої неправедні дії з можливим використанням організації в особистих інтересах. На фоні цього виникають такі сумнівні схеми, а це в Сумській області є Глухівська районна організація У Т М Р, а паралельно існує ТОВ Глухівське У Т М Р. Звідки вони взяли такі схеми і для чого вони існують?
Зараз спробуємо прояснити. Ну, а як з'ясовується, все це просто. Вони взяли приклад з керівництва У Т М Р. Так, наприклад, є ТОВ С М Г Переяславське Київської області, де мисливські угіддя надані в користування К О М Р В О Київської обласної ради У Т М Р. Тільки оця структура має частку всього тридцять відсотків, а сімдесят відсотків належить ТОВ «Мисливські стежки», у яких співвласниками є голова облради У Т М Р Київської області та голова ради та президії Всеукраїнської У Т М Р. Це дуже цікава схема по використанню мисливських угідь. А придумано це все для того, щоб використовувати мисливські угіддя У Т М Р приватною структурою. Отака херня, малята. Така схема існує і в інших областях. На основі цього можна зробити висновок, що У Т М Р давно веде свою діяльність по принципу приватних господарств. А платять за це все прості мисливці. Дивлячись на те, як керівництво обтяпує свої питання, голови районних організацій роблять те, що їм заманеться, керуючись принципом: а якщо хтось так робить, то чому мені не можна? В результаті цього виникає система, в якій одні функціонери покривають діяльність інших. В результаті цих взаємодій здвинути з посади когось з функціонерів неможливо, тому й сидять вони на своїх посадах десятиліттями до глибокої старості. Ось чому і неможливо отримати будь-яку інформацію в У Т М Р. Голови обласних та Всеукраїнської ради у відповідях по запитам футболять мисливців до голів районних організацій, а ті, в свою чергу, її просто не надають. Як може отримати відповідь на запит простий мисливець, якщо екоінспекція півроку не могла виловити голову районної організації мого регіону? І тільки коли настала таксація, він більше не зміг переховуватись. Як може добути інформацію простий мисливець, якщо навіть бувший е, голова Одеської облради У Т М Р не зміг відловити недобросовісних голів районних організацій, коли на, намагався навести лад в У Т М Р Одеської області?
Посилання на інтерв'ю я викладу під відео. Як можна вірити функціонерам, які виграють суд в екоінспекції, де зазначено, що в господарстві є єгерська служба, а через декілька місяців підписують акт перевірки екоінспекції, в якому зазначено, що єгерська служба відсутня? Це що, означає, що У Т М Р виграв суд по підробним документам? Чи єгерську службу створили на час судового процесу? Мені незрозумілий ще один аспект діяльності організації. Чому мисливець, за рахунок коштів якого існує У Т М Р, не має права отримати інформацію просто без звернень, скільки коштів надходить і як використовуються? Це взагалі абсурд. Ще я хочу сказати мисливцям, що хочуть знайти правду, роблячи запити до голів обласних та Всеукраїнської ради У Т М Р. Не шукайте її там. У керівництва У Т М Р правду ви ніколи не знайдете, бо її там давно вже немає. На цьому у мене все. Слава Україні! Слава воїнам, що її боронять! Смерть ворогам! Україна понад усе!